Слава Україні! Доброго дня, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу от показати, які у нас є кожухи до задніх фонарів великої кабіни. Ну, також їх можна встановити і на малу, дехто ставить і на малу кабіну. Ну, от, наприклад, дивіться, давайте от два кожухи, от вони поряд, так? Це вони розвернуті. Це оригінальні кожухи. Коштують вони по триста гривень. Так, це під задній фонарь. Виробництво Білорусі. Ще такі залишилися в нашому житті. Так, це виробництво Україна. От бачите, ну тобто, якщо порівняти, от їх поряд встановити, різниця, так? Тут скруглені края, тут кути отакі прямі. Ну і зварний шов, бачите, тут точки такі, тут їх не видно. Так, вони не проглядаються. І по кольору. Тут шоколадного кольору в оригіналі, тут чорні. Такі е, кожухи коштують двісті п'ятдесят гривень. Виробництво Україна. По триста п'ятдесят гривень. Це також виробництво Україна. Бачите, це нержавіюча сталь полірована. Тут же не видно цих зварних швів. Це захисна плівка, щоб вони при транспортуванні, поки до вас доїдуть, щоб наружна сторона не пошкодилася. Ну, отак воно без плівочки виглядає. Блистить. Бачите, все добре. Так, і оце ще хотів вам показати. Це під ледовський фонарь. Тобто оце все звичайні фонарі, так, кожухи під звичайні фонарі. Вони такі більш глибокі. Якщо порівняти так от з тим, що під ледовський, ледовський, звісно ж, він тонший. Це також виробництво Україна, а під ледовський він коштує двісті п'ятдесят гривень. Друзі, якщо вам потрібно, замовляйте. Також є фонарі і ледовські, і звичайні, і задні, і передні. Так, і хочу вам нагадати, є у нас можливість відправляти ваші замовлення у Молдову. Для цього вам потрібно зв'язатися з перевізником Сергієм. У Литву та Латвію. Для цього вам потрібно зв'язатися з перевізником Володимиром. З ними ви з'ясовуєте вартість доставки вашого замовлення в вашу країну. Ну а для замовлень звертайтеся до мене. Якщо замовлення за кордон, краще або на сайті їх робити, потім зв'язуватися у Viber, або у Viber скріни скидати. Дякую вам, друзі, за перегляди. На все добре. До побачення.